Доброго ранку, мої хороші, і сміх, і гріх. В общем, я, представляєте, сьогодні йду на роботу трошки пізніше, бо мене клієнтка вчора позвонила, що вона е, захворіла і не може прийти. <clears throat> Бачите, і у мене голос до сих пор такий самий. Ну і в общем, <clears throat> я на роботу йду пізніше, мама каже: "О, Лідочка зробить мамі салатик". І я вирішила зробити мамі салатик. Мама каже: "Тільки ж обов'язково знімай на відео, щось розкажи своїм клі... клієнтам, своїм підписчикам, побалакай, якраз время є, бо потім будеш спішити на роботу і не буде коли". Що ви думаєте? <clears throat> Включаю камеру і не можу слова сказати. Слова не можу сказати на камеру. Представляєте? Прийшлося маму вигнати з комнати. Вона каже: "Дожилася. Дожилася, треба вийти з комнати, щоб Ліда записала відео". Ну, це нормально, як ви вважаєте? Я вважаю, що це ненормально. І у мене раніше такого не було. А зараз для того, щоб мені записати відео, я должна бути одна. Не знаю, чого так, що мені з цим робити. Якісь атаки напали на мене, чуєте? Коротше, <clears throat> роблю салатик. Мама попросила просто огурчик, помідорчик, посолить і помастить олією обичною. Так що такий буде салат. І, кстати, зараз вам похвастаюсь ножом. Валік купив такий ніж в Т К Максі недавно. І мама вже успіла ним порізатися. Тому що він дуже-дуже острий, а мама щось захотіла ним почистити оцим великим картошку. От. Він, звісно, не для картошки, ну щось мама так собі захотіла. В общем, я готовлю салат. І ми вже попили з мамою кофе. Так що я готовлю салатик, мама буде снідати, а я буду йти собиратися на роботу. Папа з Богданом уже поїхали, а ми осталися. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. І не скучайте, заварюйте каву. І будемо з вами сьогодні проживати цей день разом. Так.
Решила сьогодні бути хазяйкою. Готовка це не моє, але сьогодні точно я буду хазяйчкою. Подивимося, що з цього вийде. Ну, оце, що я накуховарила: гречка з маслом і свинина. Дуже добре. Добре? Кажіть.
Дуже добре.
Добре, я зараз попробую. Щось я так розслабилась вдома, що вже опаздую на роботу. Капець. То ще мама попросила укладку зробити. Ну, в общем, біжу. Надо було б зайти ще за молоком, но після першої клієнтки піду і куплю молочко. Я вже тут собираюся украшати свій кабінет осінньою тематикою. Так що скоро покажу вам, як я покажу і кабінет, і як я його украсила. Хочеться мені, знаєте, щоб атмосфера в салончику моєму була така по темі, ну, по темі, як погода, як ми себе відчуваємо. Тому буду створювати настрій і атмосферу. Сьогодні, до речі, на вулиці тепло, вітру немає, гарна погода, людей теж немає практично. Може, ще будуть, не знаю. От, а я біжу. Ще є у мене трошки часу, біжу за молочком, бо я сама б така, що не проти попити кави з молоком. А, тут такий переход, звісно, не ахті. Ну нічого, тепленько, прям на вулиці, тепленько. Ой, що тут є? У мене тут є скільки? п'ятнадцять минут. Зараз уже прийде клієнтка, через п'ятнадцять минут я п'ю каву. Угу. Поставила тут собі на фоні е, ці листочки, які сьогодні несла, вам показувала. Просто поки поставила, хай стоять, бо сьогодні зробили з утра з мамою заказ на Allegro е, декорації, декорації. І думала з утра зайти в той магазин, чи там подивитися. Ну, утром я так забігалась, що нічого не вспівала, бігла швидко на роботу. І закончу сьогодні раніше і зайду вечором. Подивлюся ще декорації, і якщо завтра прийде, обіцяє, що прийде завтра, то завтра зроблю, вже задекорірую свій салончик і зроблю обзор. А якщо ні, то тоді вже в понеділок, мабуть, прийде, бо в неділю ж доставки немає.
От. І щось хотіла відповісти на коментар. Вчора мені під відео написали, що я їм курагу не миту. Бажано все мити. Ні, не бажано. Сказали, що потрібно все мити. <laughs> Потрібно все мити, тому що там якийсь хлорид, коротше, хімія. Я це все розумію прекрасно, що і оріхи треба мити, і курагу, і все воно там непонятно де знаходиться. Но, по-перше, якщо так сильно заморачуватися про все, то, ну, не хватить цієї житті, щоб все до точності робити, як би хотілося. І все одно десь потім підчепиш якусь заразу, і може не в тій курагі, а в чомусь другому. Так що я сильно не така придирчива до цього. А по-друге, я не люблю сам вкус, понімаєте, митого. Я не люблю от клубніку миту. Я не їм її не миту, я її завжди мию, клубніку іменно. Но я не люблю її вкус, вона мені не того вкуса, як вона должна бути. Із-за того я, звісно, розумію, про що ви. І я сама знаю, що треба мити, треба там кипятком обдавати. Це все понятно, ну блін. Уже як є, так є. Іногда можна це зробити, а іногда можна цього і не робити. Я собі дозволяю так точно. Ага, і ще хотіла сказати вам всім дякую за те, що ви мене підтримуєте. Ви в мене самі найкращі. Е, особливо, знаєте, класно, коли ти розумієш, що є люди, які реально ждуть твоїх відео, яким не безразлічно, чим ти там займаєшся, де ти пропадаєш. Так що це не може не радувати. Вот, мені це дуже нравиться. Так. Коротше, їм конфету. Вчора вам розказувала, що не буду їсти конфети, а сьогодні їм. Вони от у мене лежать і соблазняють мене. Но одну конфетку в день я собі позволю, ладно. Я думаю, ви мене не будете сильно строго ругати, а Валіку не кажіть, що я їм конфети. Що Валік не знає. В общем, попали ми під дощ. Ну мені то ладно, де мама спряталася.
А оце чудо.
А оце чудо прийшло до мене. Так ні, нічого ж немає, вирядилася в рубашечку. Ну яка...
Та я ж у машину їхала.
А, так і на небі вроді немає. Щас пройде, мама, щас ви ось висохнете, щас сонечко вийде.
Ти мене поводиш стільки, щоб я висохла.
Немає, немає на небі, да, немає на небі хмари, дощ іде.
Ні зіроньки, ні хмароньки, як ото анекдот.
Ні, ну, так я ж планувала, що ми з мамою підемо по магазинам. А вона оце прийшла до мене така. Які з нею магазини тепер, якщо вона мокра? Як суслік. Короче, дощ.
В магазин підемо сушитися.
О, підемо сохнуть, да.
Йдемо вже додому. Вже все. Отработала я.
Та я її ходю вечором гнать, бо вона б сиділа в тому салоні чи в кабінеті.
Чи в салоні, чи в кабінеті, да?
Вона б сиділа сутками.
А, я, кстати, виключилася тут резко. Це клієнтка прийшла раніше. Бо я записала відео і вирубила.
Ага.
Клієнтка зайшла, я й не, не сказала, що я вирубаюсь. В общем, понимаете, да, що то просто, просто цей.
О, мошка летить. Дощ іде, й мошки летять у очі. Що це таке?
Ну, я ж кажу, що це якийсь такий
Фу.
весняний.
О, з нею невозможно, вона длиннонога. Я два шага, а вона. Чи я шаг, а вона два.
Угу.